Друзі, всім добрий вечір, двадцять друге вересня. Розпаковка. І так, що сьогодні я купила? Батон фірмовий нарізний, два штуки по вісімнадцять п'ятдесят, ітого тридцять сім гривень. Сметана селянська п'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків жирності, сорок вісім дев'яносто, триста п'ятдесят грам. Майонез салатний сорок гривень дев'яносто копійок, сир кисломолочний по шістдесят сім дев'яносто, тут кіло нуль сорок шість, сімдесят одна нуль дві. Пакетик, в якому сир кисломолочний тридцять копійок, а, два штуки, тобто ще ось а, ребра по тридцять копійок, то, а, даже чотири. чотири пакета мені посчитали. Раз, два, три і чотири. По тридцять копійок, гривня двадцять. Ребро барбекю по вісімдесят сім дев'яносто, тут кіло двісті шістдесят чотири, просила кіло, двісті грам е, накинули, сто одинадцять одинадцять. Гомілка одна куряча по сто п'ятдесят п'ять за кілограм, тут сто шістдесят шість грам на двадцять п'ять сімдесят три, хочу гороховий супчик. Одної гомілочки буде достатньо. Так, кава Бразилія сто грам, сто чотири грама, по шістсот дев'яносто дев'ять за кіло на сімдесят дві сімдесят. Ітого чотириста вісім, чотириста вісім, п'ятдесят шість. І прикупила отаку платформу на болгарку. Саші треба сімдесят п'ять гривень. І до неї отакі кружочки. Тут десять штук на сорок одну гривню. Ось такі мої покупочки на сьогодні. Всім дякую за перегляд. Всього самого найкращого. Друзі, добрий вечір. Дивіться, скільки гарбузів. І тут іще є. Бачите? Маленькі та удаленькі. Насіннячка должно бути багатенько. Ось робоче місце. Хто хоче. Хто хоче поработати? А? Кого є бажання розвіятися? Кого задовбав квартирний бит? Запрошуємо. Просто так. Розвіяться. <laughs> Пасу гусей, друзі мої, пасу гусей. І зараз мене надихнуло. Думаю, я хотіла включити камеру, але думаю, трішечки пізніше, але включила зараз. Прийшли ми з... Прийшла я додому, розказую вам. Прийшла я додому. Саші вдома немає, він працює. Вані вдома теж не було. Думаю, та де ж він є? Рюкзака немає.
Со школи ще немає. Странно, дзвоню, не бере трубку. Позвонила класному керівнику, каже, у них же по п'ятницям реп- е, тренування по волейболу. Вони поїдуть на соревновання, в общем. От, ну ладно, туди-сюди Ваня прийшов додому. Гуси, дайте сказати. Ми з ним пішли, кажу, пішли разом управлятися, пішли, управились е, до качок, ось гусей випустили, налили їм водички. Думаю, випущу їх уже, та попасу пару часиків уже, хай гуляють, бо вони засиділися. От, к- Ваня каже: "Мама, я гулять хочу". Ну, кажу, ладно, іди гуляй, тільки, кажу, поїсти треба. Пішов він їсти, а я, як ви бачили, купила цю копчену гомілку, хотіла, <laughs> хотіла суп гороховий зварити. Думаю, кажу, йди грій, там картошка є, я вчора жарила картошку, котлети там є, що там ковбаса, там хватить, що їсти, слава Богу. Там і оселедець, і жарена риба, і все, що хочеш. В общем, ну, сейчас э, спрыгну з теми, <laughs> розкажу вам случай із мого дитинства. Значить, був такий випадок. Я в дитинстві любила дуже пити сирі яйця. Навіть е, колись я була зовсім маленька, я навіть цього не пам'ятаю. Мене батьки шукали, я потерялась. Потерялась, вони мене шукали, шукали. І в итоге вони мене знайшли в курятнику. І це була осінь. Я брала із гнезда яйце сире, била об себе. Чи об що я їх била, там я не знаю. Ну, в общем, все пальтішко було моє у- у яйцях у жовткові, я їх пила. От. Я ж підросла, і в мене було таке. Я приходжу зі школи, і мені дуже подобалося це. Я достаю сире яйце, мені сала, е, хлібчика, і все, я, я сита. Мені оце нравилось посолькою посолити. В общем, в холодильнику лежало одне яйце. І я його, в общем-то, випила. Прийшли всі мої рідні додому, мама в холодильник, а яйця нема. Каже, от блін, а я хотіла, каже, оладушків заколохтить. Ну і всі, коротше, е, жартома на мене вся сім'я накинулася. От Ксана випила яйце, так би всі оладків поїли, те-те-те. Ну, коротше, довго і довго ми над цим ще шуткували. В общем, ну от і повторяється, так сказати, моє дитинство. Ваня з'їв ту гомілку. І, е, до речі, я хочу сказати, що вже це не, не раз таке. Я не, просто зараз я не, не, не згадаю, що саме, тому що це моя дитина, я забуваю. Просто помниться в пам'яті, що частенько він таке щось одне стається, щось, або не поділиться, ми не пробували, або що. І він оце з'їдає, ми його, звісно, вчимо, що треба ділитися, треба питати, що там, якщо це. Ну, він отак.
Отак він свободно живе. Ну, може, це і хорошо, значить, він вважає, він вважає і чувствує себе в сім'ї, що його люблять, що його ругати не будуть, що його все одно там, ну, в общем, це, це нормально, ну, все одно ми його привчаємо трошечки. <laughs> І ось мене, думаю, блін, ну мене це тепер яйце тепер буде преслідувати, поки Ваня не піде сам жити чи як. Кажу, блін, а чого ж ти, каже, не сказала? Я кажу, а чого ти не спитав? Чого ти не спитав? Папа вже давно просить, каже, я оце зварю, допустим, е, суп гороховий. От без копченостями, думаю, візьму, продавчиня ще каже, одну. Я кажу, ну да, одну, одна, одна вийшла, ви ж бачили, двадцять п'ять з чимось. Та кажу, мені одну. Ну, це ти що? Сміх, да і тільки. Кажу, йди збирай банки і іди у центр. Надо молочниці банки віднести, бо ми вже і так позабирали всі банки, і її банка у нас одна, і жодної нашої немає. Там бери три банки і йди, бо завтра по молоко. Так він зараз занесе баночки і буде гулять. В общем, а я тут гуляю. Велосипеда немає, піде пішки. Ну нічого, страшно, пройдеться недалеко. Ото така історія, друзі мої. Поняли? Думаю, розповім вам. <laughs> Повідаю. Ой, і сміх, і гріх, ви що? А зараз дивлюсь, повітряна тривога у нас зараз. І, в общем, летить ракета на, на Полтавщину дев'ятсот кілометрів за годину. У мене підключений ще один там м, цей канал. І видно, показує, що де, куди. Так що нам тут весело. Да, гуси? На днях розшарехали в цьому Кременчузі нафтопереробний. Ой, це жопа просто. Коли воно все закінчиться, це я не знаю. Гуси, коли це все закінчиться, ви не знаєте? А? Коли? Гарбузи ось треба чистити. Насіннячко треба сушити. Капець. Багатенько. Якщо б одні гарбузи були, то багато роботи всякої. Ось ще гусей пасти треба. Да? Бо ви ж шкодники. Такі шкодники, що капець. Так, ну добре, ще включуся. Друзі, ще включуся, прийду до вас.